Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене друга частина розпаковки е, з сайту Aliexpress. Сьогодні в мене замочки для сережок. І розпочну я з цієї позиції, яка прийшла в таких загадкових коробочках. Бачите, як вони запаковані. Тут всередині навіть папір такий попідкладали, щоб вони не билися, не розбивалися. Ну, давайте детальніше роздивимось. Це вся позиції дуже схожі, відрізняються тільки кольором. Отже, бачите, така захисна подушечка паперу. І ось такі квіти з перлинкою всередині. Мені вони здалися на фотографії надзвичайно красивими, ніжними. Ось яке в мене відчуття, коли я їх отримала. Ну, по-перше, вони важкі, це треба розуміти. Хто любить легкі і невагомі сережки, то тоді ці не підійдуть. Вони дійсно такі, ну, важкі, навіть без всяких підвісок важкі. Підвіски сюди можна підвішувати, тут є таке заховане кільце. Ось. Єдине, що мені в цих сережках не сподобалось, вони заявлені як протиалергенні. Але подивіться, ну тут не можна сказати, що це сережки з покриттям. Подивіться на цей штирьок, як він нерівномірно покритий. Тут десь покритий, тут уже не покритий. Тобто в мене є підозра, що ці сережки якраз у людей, у яких є алергія, якраз вона і буде. Тому що, бачите, штирьок зовсім не покритий ніяким покриттям, просто якийсь метал. В деяких сережках це більше проявляється, в деяких менше, але тим не менш, ось ви бачите, не повністю є це покриття до якогось певного моменту, а в деяких навіть і тут нема. Ну, тобто, якось так. Тобто, це тільки для тих людей, в кого нема алергії. Значить, тут дуже гарна ось ця перлиночка штучна, але гарної якості. Так, ці сережки йдуть з силіконовими заглушечками. Так, ну де вона? Ну, я думаю, що вам видно, ось вони там лежать. Ось, значить, ці з білими перлинками. Всі ці чотири позиції однакові, тільки в різних кольорах. Колір перлинки конкретно різний. Тут така, бачите, ніжно-рожева, персикова, ну така якась кремова. Кремова перлинка біла, кремова. Ось тут вже йде якась рожево-фіолетова.
Дуже красиво. Чого я взяла всі, я не змогла визначитися. <laughs> Отак от, бачите, дивишся, і кожна тобі подобається. А плюс я вам в минулій розпаковці показувала багато перлинок з бавовни, вона, вони там теж в різному кольорі. І я оце думаю, можна буде підвісити до цієї, до цих е, швенз, наприклад, ті легкі перлинки, тому що тут і так вже вага є велика, а ті невагомі підвісочки якраз будуть добре, бо сюди щось важке вже точно не повісиш. Ну ось і чорні. Ну, подивіться, красиві ж. Що тут можна сказати? Красиві. Тут, бачите, знову ж таки, ну в кожній партії вони такі. Тут зовсім трошки профарбовано, а далі не профарбовано. Тобто антиалергени з них не вийдуть, але, але красиво. Так. Наступна позиція ось такі ось прекрасні квіточки. Рожевенькі. Ось, вони дуже підійдуть під рожевий кварц в золоті, дуже ніжні, тендітні. Ось, ви бачите, дуже красиві. Вони йшли з силіконовими ось цими заглушечками. Тут є кільце в кожній сережці. Тут їх в позиції було шість штучок, тобто три пари. От бачите, тут вже покриття хороше. Оце вже точно гіпоалергенні. Тут вже сто відсотків не буде ніякої реакції. А в тих попередніх сумніваюся. Так, і ось ці дві коробочки цікавенькі. Тут, що пройшло, тут теж, бачите, така паперова заглушка. І тут прийшли ось такі листочки. Листочки. Ось так. Сережки, листочки. В сріблі та в золоті. Вони дуже класні. Вони теж важкі, ось ці. Важчі, ніж всякі ось такі, і важче, ніж на англійському замочку. А, ні, ось так треба. Ось так треба. Неправильно вам показую, збиваю вас. Ось. Срібні і золоті. Ну, я маю на увазі колір, звісно, ви ж розумієте, що це фурнітура біжутерії. Так, заглушечками теж, бачите, гарне, гарне покриття, нічого ніде. І заховане кільце. Я дуже люблю, коли в таких сережках-пусетах це кільце заховане, тобто не видно сам елемент з'єднання. Ну, видно якусь там петельку, яка буде, але все одно елемент з'єднання не такий довгий і не такий помітний. Їх було теж по десять штучок, тобто п'ять пар. Ось такі от красиві листочки.
Далі ось такі гачки. Всі ці гачки з покриттям. Вони, вони, знаєте, з одного боку простенькі, а з іншого є в них якась така ніжність і тендітність, і простота, і в той же час блиск, якийсь такий елегантний блиск. Вони такі стримані, але симпатичні. Камінчик, тут, тут камінчик жовтенького кольору, як під... Ой, цитрин, боже, цитрин. Ось. Такі самі під аметист фіолетового кольору. Ну, звісно, це не аметист і не цитрин, це циркон кубічний. Але ось. І такі самі, але в блакитному кольорі. Але подивіться, такі та не такі. Бачите, яка краса, як цей блакитний сяє і відблискує. Ну, просто шикарно. В чому тут особливість е, самої покупки? Ось ці сережки, які під цитрин та під аметист. Да? Ну, я їх так умовно називаю. Звичайно, це просто фарбований кубічний циркон. Е, їх, їх, їх іде по двадцять штучок в пачці, тобто по десять пар. І ціна за пачку е, дешевша, ніж ось цих, а цих іде десять штучок, тобто п'ять пар. Ну, от в два рази і ще трошки <laughs> більше ці дорожчі, ніж ці. Тобто двадцять штук коштує дешевше, ніж ці десять. І я оце, коли оформлювала саму посилку, думала, ну, як це я так, чого ж я не взяла ось цих в блакитному? В чому ж різниця? А в тому, що ось цих нема в блакитному. І тут трошки відрізняється колір золота. Я не знаю, може вам на камеру навіть цього буде непомітно. Але блакитне ось це золото, блакитне золото кажу. Ці сережки, які з блакитним каменем, вон, у них золото трошечки світліше, трошечки жовтіше. У цих більш темне, таке ближче до радянського золота. Ну, таке якесь п'ятсот вісімдесят п'ятої проби нашої звичної. А це трошечки світліше. Мені особисто ось цей колір приємніший. Ну і камінь тут якось особливо світиться, я не знаю чому. Цей теж світиться, ви бачите, теж він гарну гранку має, але не настільки. Ну і жовтий, відповідно, теж. Так що от і робіть собі висновки, чи потрібно вам вдвічі переплачувати за ось такий, чи вас влаштують ось такі. Вони були і в сріблі, але я чомусь в сріблі не замовила. Обмежилась золотом. Вже не пам'ятаю чому, що керувало мною в той момент, але таке буває.
Переходимо до, о, до мого розчарування. Ну, не те, щоб мені не сподобались ці замочки, але саме в цих двох замочках у мен-, мені попалися браковані сережки. Тобто ось цей попався, подивіться, от начебто нормальний замочок, да? Але він ось такий. І при тому, що я вже намагалась його там і вигнути під одним кутом, під другим цю, цю паличку, і цю вже піджимати. Ні. Оп, і все, і пішов. Ну, тобто він якби триматись тримається, але ну, ти не будеш клієнту пропонувати таку сережку, правда? Е, я написала продавцю, не знаю, що він мені напише, відповість, тепер треба слідкувати. Я попросила компенсувати мені вартість пари таких сережок і пари ось таких, зараз покажу, що з цими було не так. Ось, не знаю, чи, чи він виплатить кошти, чи виплатить тільки за одну, тому що, знаєте, за однією з цієї вже не можна використовувати пару, тому що, ну, розумієте, одна сережка кому потрібна. Так, а з, ці, а з цією теж замок не працює взагалі. Взагалі. Не заклацується. Бачите, взагалі. Так, до речі, в цій партії було десь приблизно ще три сережки, які теж не працювали. Але я їх там підігнула, вигнула, і вони гарно, ну, почали. Тобто там була проблема просто, ну, або вони так хранилися, зберігалися, або вони погнулись, поки їхали. Ну, там я все виправила, там все з ними нормально. А ця, а ця ні. Так, ну ладно, давайте я вам покажу вже поближче самі ці сережки, як вони <laughs> хороші, як вони виглядають. Ну, ось так замочок. Бачите, тут гарно все до такого не попало, до такого клацання. І ось так виглядає цей замочок. Знизу він всипаний кубічними цирконами, тут гладенька поверхня і петелька, яка є роз'ємною. Ось такий. Французький це, здається, замочок називається. Поправте мене, якщо я не права, але, здається, французький такий замочок. Ось. Ну і, і ось ці, бачите, в них якась така дивна форма оцієї задньої дужки. Вона якась така вигнута.
Не знаю, мені, чесно кажучи, цей вигин не дуже подобається, але ми ж не позаду дивимось, дивимось на сережки, а попереду. Попереду вони без всяких цирконів, але тут є таке якесь тиснення візерунку з квіточок. Так, як би вам так показати, сподіваюся, що різкість нормальна, фокус є. Ось такі сережки. Ну, вони, в принципі, хороші, вони не завжди ці циркони потрібні, знаєте. Тому я брала різні, і такі, і сякі, всякі різні. Тепер трошечки створю тут срібного хаосу. Ось такі кругляшки, такі кола, сережки, які всипані цирконами, але вони не суцільні, а з такими отворами, бачите, з такими, як перфоровані трошки. Ось. Позаду вони гладенькі, а попереду з камінчиками. В принципі, вони вже і є готовими для тих, хто любить лаконічні, так? Ось, але можна і якесь кільце сюди підвісити, просто отак зверху. Ось. Я подумала, що такі теж мають бути. Ці, в принципі, були без зауважень, всі гарно відкривалися, їх позицій було десять штучок. Далі ось такі. Вони не дуже широкі ось тут, не дуже, не дуже на широке вушко, таке навіть на вузеньке, я б сказала. Гладенькі, відполіровані, красиві. Люблю такі моделі дуже. Вони і, знаєте, вже ну, і не нав'язливі, і без, без такого зайвого гламуру, але все ж таки з гламуром, от щось таке середнє. Тому що блискучі, поліровані, гарно блищать. Так, тут вушко, здається, нероз'ємне, якщо я правильно бачу. Так, нероз'ємне. Цих вушко нероз'ємне. Ось, і третя модель в сріблі. Ось такі сережечки. Посередині йде дві стрічечки камінців. І тут ніби як овал такий. Вони теж без зауважень, всі гарно відкривалися. Все з ними прекрасно. Зауважень немає. Їх теж в позиції десять штук, здається. Так. До речі, ось цих двадцять, цих не десять, ось цих двадцять.
Наступні позиції — це е, теж англійські замочки. Е, дивіться, ось ці, ось ця модель і ось ця — це однакові в золоті та в сріблі. Е, такі, знаєте, класичні, стримані, просто смужечка цирконів кубічних і нічого зайвого, і вушко, яке нероз'ємне. Ось, яка особливість цієї моделі, що на дуже тоненьке вушко, тобто в кого мочка вуха товщ, товщої ширини, то вони не підійдуть. Бачите, тут зовсім маленька відстань від ну, цього штирка, зовсім маленька. Ось. Але для тих, у кого тоненьке вушко, ця модель буде прекрасна. Знаєте, вона не буде вивалюватися ось так із вуха, а буде гарно сидіти і тримати сережку. Їх по десять штук було в позиції. Ось. Класичні стримані палички блискучі. Ось. І ця, ця модель ось така. Така ніби як тюльпанчик. Тут уже широка мочка. От для порівняння вам дивіться. Так, давайте ось так зробимо. Ось дивіться. На одній, наскільки ця коротша, ніж друга. Бачите? Тобто це треба теж враховувати. Ну, і ось така. Тут петелька теж не роз'ємна, здається. А, ні, тут роз'ємна. Тут роз'ємна петелька, циркончики, тюльпанчики. десять штук позицій. І остання на сьогодні модель, ось такі сережки, вони теж схожі. Ну, одна і та сама модель, тільки в золоті і в сріблі. Ось така ніжна квітка зверху, а знизу просто відполірована поверхня і вушко. Ну, бачите, вушка тут скрізь погнуті, треба буде їх е, трошечки порівняти, але це найменша з тих проблем, що можуть бути в сережках. Ось. Красиві. Мені дуже подобається. Вони так тендітно виглядають на вушках. І дуже гарно блищать ось ці циркони кубічні. Так, хочеться вам показати поближче, і щоб при цьому фокус не загубити, але не виходить. Ну, ви бачите, що дуже гарні. Їх теж позиції по десять штучок. На цій ноті я з вами буду прощатися. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, ставте лайки. На все добре, бувайте!